Поет та реп-виконавець Артем Лоік дав концерт 4-му Павлоградському полку Національної гвардії України. Співак презентував перед військовими нову патріотичну пісню за одноіменною назвою «Національна гвардія України». Від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Лоїк випустив декілька десятків композицій про війну, які стали справжніми хітами. Так, пісня «Кривавий тан» має вже майже 2 мільйони переглядів на YouTube. «Молитва» 1,9 мільйонів, «Лютує» 1,3 мільйони. Реальну історію з фронту, почуту Лоїком від військових в шпиталі, розповідає пісня «Снайпери». Ця пісня присвячується Роману, Олександру, В'ячеславу та Івану, військовим снайперам, які мужньо трималися до останнього під Ізюмом, коли їх штурмували 500 рашистів. Артем Лоїк займається волонтерством, збирає кошти на автомобілі й іншу техніку для військових, проводить благодійні концерти, а з недавніх пір він військовослужбовець. Артем добре відомий мешканцям Житомирщини, адже двічі на запрошення голови громадської організації «Неподільна Україна» Дмитра Костюка проводив благодійні концерти в місті Звягель. Перший раз у 2019 році на підтримку Звягельського військового шпиталю, а другий у 2023-му збирав у Звягелі кошти для місцевих військових. Також разом з громадською організацією «Неподільна Україна» співак відвідував Баранівку та підтримував 31-шу окрему механізовану бригаду, що на той час базувалася в Баранівській громаді. Запрошуємо глядачів телеканалу Н1 заслухати прем'єру співака пісню «Національна гвардія України». З вами була Марго Асулець в програмі «Неподільна Україна». Приємного перегляду і до зустрічі в ефірі.
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Слава Україні! Ще дістаю з себе слово знову як осколок. Війна йде, разом з нею наші діти в школу. Вже котре літо ми не відвикаємо від зим. Інші думки, коли почуєш повний магазин. Нехай у зла дуже велика вірогідність, ще не пропала, побратими, наша віра в гідність.
Бо сьогодні ми усі єдина Національна гвардія України. Передавай тил, вона і я, і ти, гуркоче серце під вагою керамічної плити. У нас за спинами гармати, не віриш дармати, бо Україна дати не кожен може той дар мати. Росте під градами коріння непокорності, бо ми з народження у повній бойовій готовності. Світа у небо би пила міцно трима рука, гранатомети, бронетехніку, ПТРК. І нашу мелодійну мову не заткнути кляпом. Дали державі присягу, а Господу клятву. Та перед боєм час задачі коректив. Сам Бог мовчить, коли говорить командир. Я йду зупинити війну із найкращими в світі людьми. Обіцяю тобі повернусь, а зі мною троянди і мир. Це шеврон на плечі НГУ. Не продам, бо немає ціни. Що таке Україна, збагнув? Україна кохана, це ми. Я заряджаю своє слово знову наче кулю. Знаєш, сама жага свободи нас шикує. Війна не найстрашніше під небом творця. Є ще зрада, боєгузтво і два стільця. Зробили вибір, котрий кожен день робимо. Одягнені у форму, а не в рабську робимо. Я написав свої найкращі рими в Національній гвардії України. Хай пропаганда вільний голос наш перебива. Ми повинні бути тільки разом, тил передова. І робити дорослу роботу без вагання, щоб наші діти доробили домашнє завдання. Тому військовий підтягне правопис, тому поет підтягнеться в бій, бо Україна це те, за що варто боротись. Мені і тобі, мені і тобі. Ми відвоюємо Донбас і слідом Маріуполь. Сильні надії є у нас, але ж такі руки. Хай будь-кого зневірити може сувора дійсність. Тільки не гвардійців. Я йду зупинити війну із найкращими в світі людьми. Обіцяю тобі повернусь, а зі мною троянди і мир. Це шеврон на плечі НГУ. Не продам, бо немає ціни. Що таке Україна, збагнув? Україна кохана, це ми. Україна кохана, це ми. Україна кохана, це ми. Зомбовані загарбники царем мобілізовані, їх душі чорні, але брешуть, мов білі. Ззовні стерли кровавим ластиком мальовничі міста. Та закриються кордони, очі і уста. І Україна переможе, бо з дитинства хвора хворобою, що зветься воля. Так ми носимо звання та любий сину. Найвище звання українець. НГУ!